Вітаю вас, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». За нами на зв'язку вже Владислав Селезньов, тож поспілкуємося про ситуацію на фронті і навколо. Моє вітання, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава! Після вчорашнього дня ці слова набули ще більшого сенсу. Тимофій Таруда, якщо я не помиляюся, так цього чоловіка звали. Трохи про це зупинимося. Знаєте, я побачив сьогодні у стрічці на Росію, у ворога там. А ви знаєте, що вони розкручують? Вони розкручують, що це ми зробили для того, щоб піднятися у тренди. Ви уявляєте просто, що у людях в голові? Але я знаю одне, що людина, вона по суті своїй, от я багато з психологами, з психологами спілкуюсь, і ось на такі речі люди вдаються тоді, коли, ну, ситуація кепська. Тобто це напіврефлексія, напівозвірілість, напівжаху, тобто така ситуація. Ну і це дійсно так, бо все підходить до свого логічного, як то кажуть, завершення. Так чи інакше, вже ці риси окреслюються. І воно, воно все відбудеться у двадцять третьому році, я думаю, не, не більшість того, що може відбу-, від, відбутися. Але спочатку давайте ми, знаєте, про що поговоримо. До, до речі, таку ще інформацію побачив у ворога. На весну, на весну зараз кажуть, що Путін більше всього спілкується з президентом Ірану. Президентом Ірану, що... І знаєте, я тут трохи не можу зрозуміти. Я пам'ятаю цю бесіду про балістичні ракети, яких там чекала Російська Федерація. До речі, тут потрібно підкреслити, це не вундервафля. Після того, навіть якщо й отримає Російська Федерація ті ж самі ракети, ну, не, не, це не change weapon war, не зміниться війна, воно все вже вектор обраний, і так чи інакше інерція вже пішла на, на, наш, на наш бік. Тому, але мені цікаво, слухайте, це Іран не хоче санкцій, боїться, чи Російська Федерація не хоче, щоб Америка нам дала атакамси там які на триста кілометрів або ще якусь більшу е, вундервафлю. От мені просто цікаво, як ви думаєте, це Російська Федерація не хоче ось цієї історії, чи Іран не хоче санкцій, чи це обою, обоюдно якось воно стикується?
Я думаю, що досить гнучку позицію зараз займає уряд Ірану. Він і так знаходиться під шаленим санкційним тиском. Він бачить, наскільки серйозно триває приготування на території держави Ізраїль щодо протидії іранській ядерній програмі. Він бачить чудово, як достатньо чітко і жваво комунікують представники кількох країн, ну, щонайменше Ізраїлю, Турції та Азербайджану, створюючи таку собі антиіранську коаліцію.
Мгм.
І звісно, що якщо до цієї е, спільноти країн додасться Велика Британія чи, чи Сполучені Штати Америки, е, справи у Тегерана будуть набагато більш кепські. Тому він, уряд Ірану, намагається в той чи інший спосіб петляти.
Мгм.
Ми знаємо, що торговці з представників е, азійських країн, е, близькосхідних країн є надзвичайно вправні та ефективні, тому е, президент Раїсі може розповідати все, що завгодно президенту Путіну, але як скоро всі ці обіцянки трансформуються в реальні кроки, я маю дуже суттєвий сумнів. Бо насправді ми з вами ще півроку тому назад вели мову про і про е, іранські ракети класу Фатех сто десять, які спроможні поцілювати по об'єктах на відстань до трьохсот кілометрів, і про ракети Зольфагар, що літають на відстань до сімсот кілометрів, але з того часу минуло вже шість місяців, а ракет все ще немає.
Мгм. Мгм. Ось і ось, ну, немає, це добре. Немає, це добре, подивимося.
Да.
Там я чув, що вони пообіцяли їм замість ракет тридцять чи сорок тисяч комплектів форми літньої, яка буде,
У липні місяці, я перепрошую.
<laughs> яка буде, яка буде на, на осінь двадцять четвертого. Я не знаю, там, як воно, як воно буде. Ну, тягнути, тягнуть. І це такі геополітична якась підкилимна метушня, я б так її назвав. Але дивіться, Кирило Буданов каже, що за три місяці Російська Федерація втратить можливість вести активні бойові дії. Отут я от завжди, от ці військові терм-, терміни, вони плутанину вносять в логіку якусь. Я от не розумію, через три місяці вони втратять, що можливість оборонятися, чи можливість вести наступальні дії, чи взагалі, не, от, що, що, що це таке? От, що, що, що відбудеться через три місяці? За логікою Кирила Буданова.
А, ну, в будь-якому разі Кирил Буданов надзвичайно обізнана військово-посадова особа в нашій країні, тому коли він робить такі заяви, він має на те відповідне підґрунтя. А, про що йдеться? Коли ведеться повномасштабний конфлікт, на кшталт того, що ми зараз спостерігаємо на території європейського континенту, а він є найбільшим з часів завершення Другої світової війни, в першу чергу важливий навіть не наявність особового складу, чи бронетехніки, чи артилерійських боєприпасів, а наявність ефективної, злагодженої та максимально дієвої економіки.
Мгм.
З цим у росіян є серйозний провал. <coughs> Буквально вчора з'явилася інформація щодо недовиконання плану російського бюджету, загального бюджету. Там йде, ну, шалена просто, просто прірва між очікуваним результатом та тим, що насправді має нині російська економіка. І за таких темпів, думаю, що Кирилов, Кирил Буданов абсолютно правий в тому, що за три місяці стагнація російської економіки призведе до наступних, до наступної розвилки.
Мгм.
Чи то гроші російського бюджету спрямовувати на забезпечення усіх соціальних виплат для російського люду, чи то продовжувати фінансування війни. Ну, відповідно, якщо фінансувати війну, то почнеться той самий російський чи руський бунт, бездумний та безпощадний, бо Всі хочуть їсти і їсти щонайменше тричі на день, відповідно, без соціальних виплат, це все припиниться, стало забезпечення діяльності і функціонування російської держави.
Мгм.
Якщо ж припинити фінансування війни, то українська армія перейде в контрнаступ і звільнить е, на швидкоруч не лише території, які путінська армія захопила після двадцять четвертого лютого минулого року, а й взагалі вийде на кордони е, України зразка дев'яносто першого року. Тому, якщо Кирил Буданов стверджує про таке, він має всі підстави так, саме так вважати.
Угу. Ну, не знаю, на голодні бунти я не розраховую. Знаєте, в якийсь час Еф Ес Бе може дати накати по їхнім, на, на, наказ їхнім попам, і ті будуть розповідати, що їсти дітей – це норм. Це норм в родині. То я вам серйозно кажу, коли прийде до канібалізму, нема що, що жрати, жріть своїх дітей, ну так потрібно, це ж батьківщина і вся та вся історія. Я не здивуюся дійсно цій жахан, жаханині, бо воно якось все рухається у цей бік.
Так, сучасна історія знає приклади Північної Кореї, де народ, кілька мільйонів народ поневіряється від злидення, від голоду, але тим не менш свято вірить в, в путь чи шлях Чукче і фактично молиться на того очільника Північної Кореї, Кім Чен Ына, вважає його тут хіба що не намісником Бога на землі.
Угу. Угу. Чукчі. Угу. І дійсно, я коли бачив фотографію з Північної Кореї, я ну, помічав, що якісь вони рахітні. От дійсно, ці от з, пів, з Південної Кореї, вони які так от всі в формі, всі такі спецназ такий, а ті, ну так, ну в формі стоять, але якісь рахітні.
Да, да, да. Да.
А потім я подивився дійсно фільм про Північну Корею. Слухайте, і там я вже, ми коли спілкувалися, велика проблема, і вони навіть не знають, не знаю, причому настільки велика, що вона дійшла до Кім Чен Ына, до, до, до цього, і він тож дав наказ, що потрібно щось робити, і десь він там прочитав, що ці бобові, бобові дають приріст у масі, і надав такий, знаєте, от, як от у Російській Федерації даю наказ бобові тижні зробити, а звідки ті боби взяти? І тоді, ну, і тоді а, всі ці, ну, там, не знаю, там, командири, командири надали наказ пошукати в своїх лавах найбільш-менш заможніших, і їх відправляли на тиждень-два додому, щоб ті тягнули звідти боби. Тобто, така, ну, така собі історія, нічого не, не дуже допомогло, я так розумію. Все практика звичайна. Раз на рік вони влаштовують якусь показову істерику, якісь запуски роблять, їм дають рис, ситуація згоджується і так до, до, от, кожен, кожний рік. Слухайте, рухаємося дійсно, тому почекаємо на цю ситуацію. Рухаємось далі, далі у нас... А далі у нас про Бахмут. Я спочатку, давайте я подивимося відео. Відео, там ось Пригожин розповідає про свої проблеми, бо я хочу зрозуміти, що там дійсно відбувається. Давайте от послухаємо, що там він розповідає.
Давайте еще раз распедалю все подробно, для того, чтобы Исключить дополнительные вопросы. ЧВК «Вагнер» блокирует Бахмут. Для того, чтобы разблокировать Бахмут, желательно заблокировать ЧВК «Вагнер». Для этого ВСУ создала ряд группировок. Одну группировку в Славянске, шестьдесят седьмая бригада, вторую группировку в Северске, восемьдесят первая и шестьдесят шестая бригада, одну группировку в Часов-Яре и одну группировку в Константиновке. ВСУ для того, чтобы гарантированно разблокировать Артемовск, необходимо заблокировать ЧВК «Вагнер». И получится пирожок. Начинка — это окруженные нами части ВСУ, в случае, конечно, если полное окружение будет Бахмута. А оболочка — это, собственно говоря, ЧВК «Вагнер». Поэтому я стучусь во все двери, бью тревогу с боеприпасами и с подкреплением, а также с тем, чтобы нам прикрыли фланги.
От бачите, скільки по, по, по повар не був е, очільником військової компанії, а все одно у нього пиріжки на виході відбуваються, розумієте? Пи- Пиріжок. Слухайте, ну це так розумію, це він скаже, скаржиться, скиглить, скиглить, щось там. Що за гру- угрупування? Що дійсно є така можливість, і це може бути така пастка у, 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 у Бахмуті? Зама- Ми заманили ворога туди, а потім ам? І немає?
Справа в тому, що ситуація в районі Бахмута насправді є надзвичайно важкою. І у зведенні українського генерального штабу цієї доби йдеться про запекли бої в східних мікрорайонах Бахмута. Надзвичайно складна ситуація на півдні та на південному заході Бахмута, бо там росіяни намагаються взяти в клещата нашого групування, що забезпечує охорону та оборону цього міста фортеці. Ситуація є складною. Вчора відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, і там чітко зазначено, українська армія буде і далі тримати оборону цього, цього міста.
Угу.
Є відповідні ресурси, є відповідні можливості. Це не значить, що в подальшому не може бути прийнято рішення щодо відведення наших сил та засобів, адже війна справа раціональна, тут ми маємо розуміти. Якщо ми будемо триматись за місто Бахмут як за символ, ми можемо втратити чимало життів українських воїнів. Якщо ми будемо діяти максимально раціонально і нищити у величезних кількостях ворогів, то це добра новина. Зведення українського генерального штабу за минулу добу свідчить, що понад тисячу російських вояків перетворилися на добрих російських. Це чудова новина.
Угу.
Міністр оборони пан Резніков так само говорить, що щодоби росіяни втрачають під Бахмутом до п'ятисот вбитими та до дев'ятисот пораненими російськими військовослужбовцями. Це добра новина, бо чим більше чмобіків буде знищено, тим більш ефективним в подальшому буде український контрнаступ і, щонайменше, тим менше буде таких злочинних дій російських чмобіків, на кшталт того, що вчора здригнула не лише Україна, а весь світ.
Ми маємо розуміти наступне. Ворог, який зі зброєю в руках прийшов на нашу землю, то є законна ціль. І якщо він не здається в полон, значить він має бути знищений.
Мгм. Слухайте, ну от я от, м, може мені здалося, але ситуація, ну, відрізняється від тої, що було там Лисичанськ, Сєвєродонецьк, зовсім інша ситуація. І якщо я, ну, чесно, то мені здавалося, що, ну, от за нашою тактикою ми відій, ну, відійдемо ось на більш вигідні позиції. Ми, ну, ми з початку року от розповідаємо, як ми воюємо про цю. Так, але я бачу, що тут ситуація ні, це якесь ключове місце, ключове рішення. Чому? Це ближче до весни, тому, тому що, чи як? Бо я, дивіться, я отут, американці там всі ж одразу Ходжеси, Шмоджеси, одразу ж тут свої поради дають. Там Ходжес той кричить, кричить, каже, що я б от замість Бахмута підсилював би там, от цей, різав би коридор там. А і хтось там каже, що ну в, в, в Америці, в Пентагоні, що ну якщо і відійдуть українці, то ну в свою місію вже це місце не зробило чи ні. Але я, а наша ставка робить інше і, і, ну, рішення приймає. Тому цікаво, це ось ключовий момент в цій війні.
Справа в тому, що війна справа абсолютно раціональна, і ми діємо в такий спосіб, який є найбільш дієвим.
Угу.
Тобто, чим більше ворогів ми знищимо, зберегши при тому на життя та здоров'я наших воїнів, тим краща наша тактика. Е, три рішення щодо тримання під контролем Бахмута не є політичним. Воно є суто військовим, є на місці генерал Сирський, є офіцери його штабу, є представники інших е, силових структур нашої країни, які забезпечують охорону та оборону цього, цього міста, фортеці, які діють злагоджено і діють відповідно до тієї ситуації, яка складається. Я знаю, що в районі Часів Яра, це західніше від Бахмуту, вже створена мережа і лінія потужних оборонних споруд. Тому якщо ситуація буде значно ускладнюватись для українських оборонців Бахмута, вони відійдуть на нові рубежі та позиції. Але ж ми маємо розуміти, що через те, що відбувається потепління, відповідно, росіяни не мають можливості активно використовувати бронетехніку, а під час боїв в міській забудові штурмуючі загони завжди несуть кратно більші втрати.
Угу. Угу.
До, до речі, буквально на днях з'явилася інформація, що е, втрати російських вояків в семеро, а то й в дев'ятеро перевищують втрати українських захисників Бахмута.
Угу.
Вчора, здається, була інформація про те, що це співвідношення може складати один к п'яти і більше. В будь-якому разі росіяни несуть втрати. І чим більше втрат вони зазнають, тим більш ефективним буде український контрнаступ. І ваше зауваження з приводу того, що ми можемо проводити певні історичні паралелі між обороною Сєвєродонецька та Лисичанська і Бахмута, думаю, що вони мають право на існування, бо очевидно, що після того, як ми відійшли з Лисичанська та Сєвєродонецька, потім ми провели дві вдалі контрнаступальні операції на Харківському та на Херсонському напрямках.
Угу. Так, так. Угу. Це от так, я ж якраз і про це. Слухайте, ще інформація тут з'явилася, що ворог, не знаю, там о, побачили якусь там техніку біля Кремінної, але вона рухається кудись там у бік Запоріжжя. Ну, так, от, от, що, от, от така інформація. Що там ось на цьому, на цій ділянці н- н- ворог на Кремінній, вони там о, укріплюються, вони наступають, продовжують, чи вони відводять відтуди техніку? Що, що там відбувається?
Донедавна, але протягом десь трьох, навіть чотирьох тижнів росіяни на цій ділянці фронту намагалися атакувати. Причому задіяли там підрозділ сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації, яка за визначенням є елітарною дивізією зі складу російської армії.
Угу.
Вони там задіяли частину та підрозділи другої гвардійської танкової армії, намагаючись відтіснити наші сили та засоби з лісу, що навколо Кремінної, і в напрямку на Куп'янськ, тим самим захистивши свій правий фланг в майбутньому своєму наступі. Бо ми ж пам'ятаємо, Путін все ще марить тим, щоб вийти до кінця березня на кордони Донецької та Луганської областей.
Угу.
Той наступ російських вояків в районі Кремінної захлинувся, бо не мають вони можливості прочавити нашу оборону. На щільний артилерійський вогонь путінських вояків наші гармаші відповідають ефективною контрбатарейною боротьбою, перетворюють на попіл російські артилерійські системи. До речі, за минулу добу наші гармаші набили понад два десятки російських артилерійських систем. Це дуже добрий, дуже потужний результат, бо чим більше артилеристів путінської армії перетвориться на попіл, тим менше буде страждати від артилерійського вогню українські оборонці. Очевидно, що е, після того, як е, цей наступ фактично захлинувся, росіяни здійснюють перегрупування сил та засобів.
Угу.
Це не значить, що вони відступають, скоріш за все, вони здійснюють ротацію частин підрозділів <clears throat> для того, щоб виконати в подальшому ті самі завдання щодо атаки на наші позиції.
Ротація.
Щодо руху ворожих ешелонів з бронетехнікою та особовим складом, то білоруські партизани повідомляли, що щонайменше минулого, минулого та позаминулого тижня кілька ешелонів з військовою технікою та особовим складом рушило з території Республіки Білорусь саме в напрямку на Донецьк та на територію Ростовської області.
Мгм.
Е, очікується, що ці російські вояки з'являться десь ближче до Вугледару. Цілком ймовірно і такий варіант розвитку ситуації, бо Путін все, те, все також марить тим, щоб взяти під контроль Вугледар, і нещодавній візит міністра оборони Шойгу е, так само свідчить про те, що він буквально вимагає від генерал-полковника Мурадова, командувача російським угрупуванням військ на цій ділянці фронту, щоб той, незважаючи на втрати путінських військ, взяв під контроль Вугледар.
Мгм.
Наскільки буде вправними їх дії, я маю сумнів, але знову ж таки історія відбувається тут і зараз, і я думаю, що найближчим часом ми побачимо чергові безглузді атаки путінських військ і, відповідно, перетворення путінських вояків на попіл, бо І погодні умови так само сприяють нам тому, що росіяни будуть змушені рушити лише визначеними маршрутами, тобто дорогами з твердим асфальтним покриттям.
Мгм.
Ну а ці об'єкти, ці квадрати вже добре відомі українським гармашам, буде прилітати по цих ворожих колонах влучно, а значить мартиролог російських втрат дедалі більше зростатиме.
Ну і те, що цікаво, що вони ж, е, що там, зробили е, столицею Запорізької, о- Запорізької своєї області Мелітополь. Ну, а раніше вони ж там е, разом з Запоріжжям, я так, я так думаю, що від цих планів вже якось відмовилися офіційно, ну так, щоб... Бо вони, коли оці штуки роблять, там з перенесенням столиці, таке інше, це більш для внутрішньої історії, а тут якби на паперах воно Запоріжжя, Запорізька область, багато питань в людей, що взагалі, ну то така внутрішня метушня. На саме останок, дивіться, мені зацікавила ще новина, таке питання. Слухайте, от дивіться, яка вирогідність того, що Україна стане членом НАТО після виходу на кордони дев'яносто першого року? Я так розумію, що це якесь щеплення від російських ракетних е, атак і загроз, бо ось ми кожен раз проговорюємо. Ми вийшли на кордони, ну що далі? Російська Федерація наступний день там атакувала Київ, там ще якісь міста ракетами. А ось ця історія, слухайте, воно таке можливо? Не знаю, от ми виходимо на кордони, нас приймають в НАТО. Просто я не знаю, а як нас приймають в НАТО, якщо війна не закінчилась, а війни ж то в них немає, є, є СВО, СВО і таке. Ну, тобто, от, от, допоможіть розібратися, як це воно може бути.
Ну і, і іноді я все згадую той самий сталий вислів з приводу того, що саме Бориспільське Т Р О буде визначати, чи брати до свого складу Північно-Атлантичний альянс, і чи спроможні вони відповідати тим нормам та вимогам, які зазначаються для українських ТРОшників, зокрема з Борисполя.
Ага, так.
Але ж очевидно, що це шутка, хоча в кожній шутки є лише її доля шутки. Чимало питань, пов'язаних з майбутнім безпекового простору не лише на території України, взагалі на європейському континенту, буде вирішуватись під час відповідних дипломатичних комунікацій.
Mm.
Ситуація насправді не є простою. Досить квола реакція Північно-Атлантичного альянсу на першому етапі повномасштабної військової агресії наводить на думку, що можливо і вирогідно треба створювати інші альянси безпекові на рівні там двосторонні, трьохсторонні домовленості між країнами-сусідами, між країнами-партнерами. Бо надто складно працює вся ця бюрократична система Північно-Атлантичного альянсу, і чи буде вона ефективною та дієвою у разі загрози одному з учасників е, цього союзу, я маю певний сумнів.
Mm.
Хоча, знову ж таки, ключові спікери, зокрема Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, щоразу наголошує на важливості та безумовному виконанні статті п'ятої положення про колективну угоду НАТО.
Угу.
Але як воно буде насправді, дай Боже, ми ніколи про те не дізнаємось в реалії, бо війна, яку зараз е, ведуть українські сили оборони проти путінської Росії, вона в першу чергу спрямована на повернення миру, спокою та ладу саме на європейський континент.
Дійсно.
І тут відповідальність, в тому числі безпекового блоку НАТО, полягає в тому, щоб давати все необхідне для українських сил оборони, щоб вони мали можливість вести на паритетних умовах боротьбу з путінським агресором.
Мгм. Ну, може бути і такий варіант. По- Подивимося, але ну, я думав, що тут якраз і розраховують на цю п'яту, п'яту статтю, п'яту там поправку, що отак от, ну, але дійсно дуже складно геополітично, як це воно буде. Ну, до- доживемо до цього моменту, буде, є- буде більш зрозуміліше. Тоді дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.